Україна та Польща підписали важливий документ. Український міністр повідомив деталі та чим буде займатися новостворена група.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль після підписання відповідного меморандуму з віце-прем'єр-міністром, міністром національної оборони Польщі Владиславом Косіняк-Камишем. Шмигаль зазначив, що від сьогодні, 18 вересня, Київ переходить безпекову співпрацю з Польщею на новий рівень у відповідь на російський терор, який загрожує Україні та іншим країнам Європи. У центрі роботи групи будуть програми спільного навчання. Також вона буде сприяти обміну оперативними знаннями та досвідом у сфері БПЛА, розробляти та тестувати методи застосування та протидії безпілотникам, інтегрувати інноваційні технології, а також зміцнювати взаємосумісність між Збройними силами України та Польщі та забезпечувати сумісність зі стандартами НАТО. Владислав Косіняк-Камиш під час візиту до Києва заявив, що Польща та Україна готові підписати угоду про співпрацю у сфері безпілотних технологій. Як передає RMF24, документ передбачає розвиток спільних ініціатив та підготовку військових кадрів із використанням українського досвіду застосування дронів на полі бою. Нагадаємо, раніше ми писали про те, що після нальоту російських дронів на Польщу президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова консультувати польських партнерів та ділитися власним досвідом зі збиття повітряних цілей росіян. Президент наголосив на тому, що Росія кожні 2-3 місяці змінює дрони, що змушує Україну швидко адаптувати боротьбу з ними. Росіяни змінюють двигуни шахедів та тактику застосування дронів. Водночас Україна модернізує засоби перехоплення, посилює радіоелектронну боротьбу та будує кілька ліній захисту. Вони змінюють двигуни, ми змінюємо інтерцептори. Вони обходять РЕБ, ми будуємо 3-4 лінії РЕБів. Щодня ми звикли. Прилетіло 800 дронів, збили 700. Це велика робота з великим фінансуванням, сказав президент. Зеленський також прокоментував атаку на Польщу. Він вважає недоцільним використання лише літаків F-16 та систем «Петріот». Збиття дронів літаками вже не є достатнім рішенням. Витрачати системи «Петріот» для збиття шахедів також не найкраще рішення. Вони призначені для перехоплення Балістичних ракет. Петріот – це ракети по 2-3 мільйони доларів, тоді як один шахед коштує до 100 тисяч. Таким способом не воюють. Потрібна мультисистема, коли одночасно працює ППО, мобільні вогневі групи, дрони-перехоплювачі, вертольоти і авіація. Лише так можна боротися з масованими атаками. Він додав, ракет до ППО виготовляється значно менше у порівнянні з кількістю виготовлених шахедів щодня 50-60 до 700-800 відповідно.